Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз у мене закінчується на пасіці робота з воском і підійшла черга до рамок, на яких є залишки меду. Давайте все по черзі роздивимося. З рамками, які на вибраковку, які темні, які на місці залишків меду, все зрозуміло. А є у нас такі, які наче і залишить не дуже, бо темні, і є там вінець меду. І зараз ми пройдемо в мою майстерню, і я зараз вам покажу, що буде відбуватися з цими рамками. Спочатку на перших етапах я їх перетоплював з, з, з усіми рамками, і під час того, як виймаєш віск з відра, там з ємкості, залишається певна частина меду, але дивіться сюди. Пішли в закрома, як кажуть, не знаю, як тут освітлення. Ось дивіться, мова йде от про такі рамки, яких у мене така певна кількість. Тобто, дивіться, така скирда. Ну тут їх біля, може, шістдесяти, п'ятдесяти. І як про те, що я вам казав, от бачите, вінець меду, вінець меду, там вінець меду. Але е, ми ж бачимо, що ці рамки дуже такі чорні, темні, їх залишають, знаєте, щоб підставити вулик. Ну, я такі намагаюсь не залишати. І зараз я вам покажу, що я з ними роблю. Я їх, попередньо скажу, переробляю. Переробляю і сортую на певні частини. Ми можемо з вами спостерігати оце от вінець меду. Його буде е, вирізано в певну е, частину до відра, наприклад, ось як тут. Ось як тут є в тих рамках і, звісно, частина перги. Частина перги вирізається ось тут. Це не, ні в жодному разі не вибрасується, не перетаплюється, тому що ми знаємо, що перга — це у нас є одна з наших цінностей нашої пасіки, яка коштує е, грошей. Її треба вийняти і реалізувати. Рекомендую. Отже, зараз я вам покажу весь процес і потім підсумую, що там буде у нас далі.
Отже, друзі, розкрив я, порізав декілька рамок. Для вас вийшло оце, от коли відро наповнилося, я перестав різати. Ось стільки от вийшло у нас рамок для переробки. В цій партії не дуже було багато рамок з пергою, там декілька, але зараз я вам покажу, що з нею я роблю. Заморажується стільник з пергою і вибивається дрелькою, і виходить отака от перга. Вона не дуже, не дуже така, знаєте, цілісна, тому що на тих рамках все ж таки є рамки, з, з, тобто не рамки, а комірки з медом. І вона, виходить, трошки липне. Коли вона ідеальна без меду, вона більш, більш такі чіткі гранули. Ховаємося від вітру. А в таких рамках, виходить, перга з медом, і коли вона перебувається, все ж до вінчика, мед, мед зачіпляється, і гранули, виходить, не такі шестигранні, а округлі. Майже зняв відео і забув я сказати, що я все ж таки роблю з цими шматочками меду. Раніше я їх робив типу як канді, в пакетик накладав. Зараз давайте ще раз покажемо. Отакі от рамки накладаються в пакетик тисячники, отак от підбирається і виходить пакет. І це у мене була така своєрідна ліпьошка, своєрідне канді для тих, хто потребує підгодівлі. І навесні я всім оці от шматочки роздаю до вулика. Ви знаєте, бджоли залюбки оце все е, обсмактують, вибирають, і десь через місяць получається просто порожні соти, порожні стільники витаскуєш з вулика і все. Вони обирають. Як варіант, в цьому році, мабуть, я буду е, класти, коли буде тепла погода, на вулицю, і нехай бджоли самі обирають, якщо всім не буде потребувати оці от ліпьошки з ткані. Отже, друзі, розкажіть, будь ласка, що ви робите зі стільниками, на яких залишився мед. Дуже цікаво буде почитати це в коментарях. Всім бажаю добра, здоров'я, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково.